Президент Володимир Зеленський прибув до Німеччини. Він анонсував два важливих дні попереду. Глава держави має зустрітися з партнерами в Німеччині та Франції. Очікуються нові домовленості. Також Володимир Зеленський візьме участь у Мюнхенській безпековій конференції. На полях заходу президент планує провести низку двосторонніх зустрічей. Європа повинна зміцнити союзи та альянси, аби вони могли реально захищати життя. Про це сказав президент Володимир Зеленський на відкритті міжнародної виставки про спільну історію Швеції та України. Глава держави наголосив, що Європа навчилася будувати мир і тепер потрібно зберегти цей досвід, співпрацю в Європі та в Атлантичному просторі заради спільної безпеки.
And we must preserve this experience, the architecture of cooperation in Europe and the Atlantic space that works for our collective security.
Ми маємо зміцнити наші союзи та альянси, щоб вони були реально здатними захищати життя і в сучасну епоху, і в майбутньому, щоб 21 століття все ж таки відрізнялося від 19-го чи 17-го, відрізнялося саме миром, надійним миром, тривалим миром, миром, який не зруйнує жоден реваншист.
We must strengthen our alliances and partnerships to ensure they are capable of protecting life in both.
Херсон від ранку під ворожим вогнем. Спочатку росіяни обстріляли медичний заклад, в будівлі повибивало вікна. За 2 години окупанти атакували приватний сектор, влучили по житлових будинках та господарчих спорудах. На місці прильоту виникла пожежа, її оперативно загасили.
Десь біля 4 годин ранку. Перший прильот був, сторож зафіксував це і бігом побіг вниз. І потім оцей прильот случився. Ну, шибки 35 вікон пошкоджені, десь 2 чи 3 вікна зовсім рами, і рами пошкоджені.
Кровать, только гугух, зарево вот такое. И все, стекла, фу, все повылетало, я до детей, до жінки. Сначала мы ж не слышали, огня не было сначала. Гарью воняло, воняло. Ну, вышли, фонариком посветили, ничего не видно, что нас не видно. А потом, когда уже в начале седьмого такой треск, я в комнату забегаю, смотрю, пламя.
Троє людей підірвалися на міні в Харківській області. Сталося це в полі сьогодні зранку в селі Довгеньке Ізюмського району. Двоє людей загинули, ще один чоловік постраждав. Його госпіталізували. Зливав інформацію ворогу про оборону Києва. СБУ затримала сплячого агента російської ФСБ. За даними слідства, на початку повномасштабного вторгнення чоловік передавав росіянам інформацію для прориву оборони столиці. Зокрема, шукав місця базування українських захисників. У Службі безпеки кажуть, коли російський фігурант зрозумів, що росіяни не зможуть захопити Київ, він заліг на дно і намагався уникнути правосуддя.
Насамперед, ворога цікавили опорні пункти і вогневі позиції бійців Центру спеціальних операцій А Служби безпеки України на території та околицях міста. Для збору розвідданих російський агент у проміжках між комендантськими годинами обходив вулиці мегаполісу під виглядом пересічного громадянина. На місцевості він намагався приховано зафіксувати максимум локацій українських оборонців для підготовки відповідного звіту до ФСБ.
Одна людина поранена і одна людина загинула і двоє поранені. Напередодні росіяни обстріляли селище Зоря на Донеччині, вдарили з ураганів. Жертвою окупантів стала літня жінка. Пошкоджені 8 приватних будинків, багатоповерхівка та школа. З артилерії напередодні російська армія знову обстріляла Нікопольський район на Дніпропетровщині. Під ворожим ударом опинився сам Нікополь та Марганецька громада. Крім артилерійської зброї, окупанти запустили дрони «Камікадзе». Пошкоджені 3 приватних будинки, ніхто не постраждав. Росіяни активно атакують біля Авдіївки. На цій ділянці фронту було ухвалене рішення про планове підсилення підрозділів та здійснюється маневр військами на загрозливих напрямках. Про таке йдеться у зведенні Генерального штабу. Наші захисники надалі стримують противника біля Красногорівки, Георгіївки, Побєди та Новомихайлівки Донецької області, де відбито 34 атаки. Ворог також штурмує на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському та Новопавлівському напрямках. На Херсонщині українські бійці продовжують утримувати свої позиції.
Сили оборони України протягом минулої доби відбили 28 атак ворога в районах Авдіївки, Ласточкиного та ще 5 атак неподалік Первомайського та Невельського Донецької області. Ухвалено рішення щодо планового підсилення підрозділів та здійснюється маневр військами на загрозливих напрямках.
У Білому домі заявили про загрозу втрати Авдіївки. В адміністрації Джо Байдена не виключають, місто може перейти під контроль російських окупантів через брак артилерійських снарядів українських військових. А про це сказав координатор Ради національної безпеки Білого дому зі стратегічних комунікацій Джон Кірбі. За його словами, така ситуація склалася, зокрема, через дефіцит боєприпасів у наших захисників, а також перевагу росіян у живій силі. Кірбі нагадав, що Сполучені Штати не можуть надати Україні допомогу, бо американський Конгрес досі не схвалив відповідного законопроєкту.
In very large part, this is happening because the Ukrainian forces on the ground are running out of artillery ammunition.
Значною мірою це відбувається тому, що в українських військових на місцях закінчуються артилерійські боєприпаси.
Russia sending wave after wave of conscript warriors to attack Ukrainian positions, and because Congress has yet to pass the supplemental bill, we've not been able to provide Ukraine with the artillery shells that they desperately need to disrupt these Russian assaults.
Росія відправляє хвилю за хвилею призовників для атаки на українські позиції. Оскільки Конгрес ще не ухвалив додатковий законопроект, ми не можемо надати Україні артилерійські снаряди, яких вона відчайдушно потребує, аби зупинити ці російські атаки.
Russian forces are now reaching Ukrainian
Палата представників США пішла на канікули до кінця лютого, так і не розглянувши законопроєкт, який передбачає допомогу Україні.
Everyone in the meeting understood the risk of default. Our economy would fall into a significant recession.
У Білому домі розкритикували дії законодавців.
It would devastate retirement accounts, increase borrowing.
У соцмережах американський президент Джо Байден написав, що відмова підтримки фінансування для України в такий критичний момент, цитую, не буде забута. Цього тижня Сенат США проголосував за законопроєкт, який передбачає допомогу Україні, Ізраїлю та Тайваню. Тепер рішення за Палатою представників. Будівництво укриттів, мінних тралів, обладнання для військових. Рінат Ахметов анонсував збільшення допомоги для Збройних сил України. За 2 роки повномасштабного вторгнення бізнеси СКМ, фонд Ріната Ахметова та футбольний клуб «Шахтар» спрямували на допомогу країні, військовим та мирним людям вже понад 7,6 мільярда гривень. Через сталевий фронт силові підрозділи з усієї країни системно отримують дрони, приціли, тепловізори, автомобілі, карети швидкої допомоги, швидкісні катери, підземні укриття та протимінні трали. Додатково 1 мільярд гривень Ахметов виділив на проєкт підтримки захисників Маріуполя «Серце Азовсталі». В рамках ініціативи оборонці міста з першою та другою групою інвалідності отримають власне житло. У 2024 році заплановано придбати 45 квартир. Українці в прифронтових зонах та деокупованих регіонах отримують від бізнесів СКМ продукти, побутові речі, ліки та засоби гігієни. З початку війни фонд Ріната Ахметова передав 700 тисяч одиниць медикаментів та понад 13 мільйонів продуктових наборів з 2014 року.
В наступному році я та всі бізнеси СКМ збільшимо свої зусилля з допомоги нашим силам оборони та мирним українцям. Ми й надалі допомагатимемо українській армії будувати підземні укриття та виробляти протимінні трали, забезпечувати військових обладнанням та засобами, що допомагають рятувати життя. І найголовніше, ми й надалі допомагатимемо мирним українцям, які постраждали від російської агресії.
На річках Харківщини встановлюють бонові загородження, щоб зупинити розповсюдження нафтових плям. Йдеться про річки Немишля, Лопань, Уди та Сіверський Донець. Внаслідок російських ударів по нафтобазі у Немишлянському районі до водойм Харківщини потрапили більше 3000 тонн небезпечних речовин. За інформацією Харківської обласної військової адміністрації, бонові загородження вдалося отримати від колеги з Одеської області. Найближчим часом мають надійти додаткові з Полтавщини. За попередніми дослідженнями, до джерел з питною водою небезпечні речовини не потрапили.
Ліквідуємо завдяки
Боном, які є системою улавлювання цих нафтопродуктів, тільки почали свою роботу, тому в подальшому будемо ще приймати заходи щодо використовування абсорбентів, які будуть знищувати ці плями нафтопродуктів. Далі будемо ще проводити експертизи, брати аналізи води, перевіряти все на стан, як воно буде поліпшуватися це все. Тому вживаємо всіх заходів можливих. З нами працює і екоінспекція, і Офіс водних живих біоресурсів, і водна поліція.
Підписуйтесь на наш YouTube, більше оперативної інформації на телеграм-каналі «Прямого», стежте за оновленнями. І далі дивіться Христину Чернегу і Андрія Соломку.